Команда, привіт! Мене звати Дмитро. Розбираємо книжку Дейла Карнегі. Вже дійшли до четвертої частини, а саме "Будь лідером" або "Як змінити людину, не ображаючи її, не викликаючи обурення". Поїхали. У роботі торгового представника є дуже складна частина і невід'ємна від його рутини. Це не тільки продавати, а це й переконувати людей. Це домовлятися і робити так, щоб ваш вплив не пригнічував іншу особистість. Знайти спільну мову з директором, попросити ЛПР зробити викладку, яка вам необхідна, ввести новинку в мережі. І от тут більшість допускає типову помилку. Критикують прямо в обличчя. Карнегі сказав: "Неконфліктне лідерство – це найвища форма впливу". Зараз розберемо 9 правил, які допоможуть нам в продажу досягати успіхів. Правило номер 1. Починай з похвали і чесної високої оцінки. Коли ти починаєш розмову з позитиву, людина розкривається. Наприклад, заходиш в торгівельну точку, говориш наступні слова: "Я бачу, холодильник знаходиться у гарному стані, але деякі ходові SKU відсутні. Давайте разом додамо туди товар, або я сам додам. Це таким чином це збільшить наш обсяг. Або давайте я виставлю товар на золотій полиці в продкасовій зоні, і більше ви будете продавати конкретної позиції. І це принесе вам додаткові гроші". І це буде працювати. А чому? Тому що людина відчула повагу до своєї роботи. Ти не обезцінив те, що там в неї бардак, мусор в магазині. Ти просто сказав, що в неї все супер, але ти трошки допоможеш, щоб ви отримали загальну вигоду. Тому головний меседж: починай з плюсів, тоді люди приймуть покращення, які ти від них хочеш. Правило номер 2. Як критикувати, не викликаючи ненависть. Усі люди болісно сприймають критику, тому і зауваження до своєї персони. Тому замість банального "у вас щось неправильно зроблено", скажи: "У вас зроблено це таким чином, але це не дуже співпадає з баченням нашої компанії, як має ставати наш товар у вашій торговій точці. Тому давайте разом зробимо викладку більш правильною". І ти таким чином ти не критикуєш цю людину, ти їй підскажеш і говориш про, ну, свої внутрішні моменти, цілі на дану торгову точку. І тут головний меседж буде який, що м'яка форма — найсильніший інструмент впливу. Тому перестань зразу нажимати на продавця і говорити, що вона погана і тебе підводить. А просто скажи, що в тебе інше бачення на цю ситуацію, але вона молодець. Правило номер 3. Говоріть про свої помилки перед тим, як критикувати інших. Це розтоплює любу душу. Візьми на прикладі, зайди в торгову точку і скажи: "Блін, я колись так робив не один раз, мені це не давало якогось результату. Я почав робити трішки по-іншому. Там, наприклад, в іншій торговій точці ми приклеїли плакат при вході, або розставили продукцію, розташували на золотій полиці, або додали цю новинку, яку ви не хочете додавати. І точка почала замовляти у мене не 5 упаковок, а 10 упаковок в місяць". І таким чином ти не показуєш на ЛПР, що вона винна, що вона не замовляла, ти просто показуєш, що ви разом помилилися, зараз ви готові разом виправити свою помилку.
Головний меседж: коли ти визнаєш свої фейли, інші сприймають твої поради. Правило номер 4. Ставте запитання замість того, щоб віддавати прямі накази. Накази, вони створюють опір. Запитання відкривають людину до співпраці. Коли ти заходиш в торгову точку, не треба говорити: "У мене стандарти компанії, мені керівництво поставило задачу, треба, щоб новинка стояла у вас сьогодні так". Таку форму звернення ні одна торгова точка адекватна не восприйме і буде негатив до тебе, до твоєї персони. Попробуй по-іншому. Скажи: "Як ви вважаєте, ця новинка має право на життя?" Покажи презентацію, покажи рекламу, з ролик якийсь рекламний цієї продукції. Запитай: "Якщо ми її вам поставимо, воно підсилить вашу категорію, дасть вам додаткову продажу?" І ти вже робиш так, що таким чином, що людина відчуває себе партнером в прийнятті рішення, а не ти її просто заставляєш це робити. Тому запитання — це форма лідерства без тиску. Правило номер 5. Дозволяй іншим зберегти обличчя. Ніколи не роби зауваження публічно. Кожен хоче зберегти своє лице і не виглядати якимсь приниженим або чомусь неправим. Краще зроби по-іншому. Якщо ти щось помітив в магазині не так, як має бути, і там є багато людей, або директор, або якийсь керівник даної людини, щоб її не підставити, підійди, скажи: "У мене є до вас запитання, можна я вам скажу там це окремо?" І це дуже сильно вас зблизить комунікацію. І вона буде поважати тебе, що ти її не підставив перед іншими. Пам'ятай головний момент: повага дорівнює лояльність. Правило номер 6. Як спонукати людину до успіху? Дуже просто. Не чекай від когось ідеалу. Навіть помітив маленьку дрібничку, відзнач це, похвали, зроби людині комплімент. В торговій точці це також дуже тобі зможе допомогти. Зроби цей комплімент уніформі продавця, магазину. І це тебе зблизить дуже сильно морально з ЛПРом, який приймає рішення стосовно твоїх продажів в торговельній точці. Позитив підсилює бажану поведінку. Тому запам'ятай, навіть маленьке дякую рухає людину вперед. Правило номер 7. Створіть іншому гарну репутацію, щоб він жив, наслідуючи її. Люди хочуть відповідати позитивному образу. Тому зайди в магазин і скажи: "Ви сама крута точка на моєму районі. Люди це бачать, давайте це цінувати". І після цих слів продавець сам підтягнеться під цей рівень, бо ніхто не хоче втрачати хорошу репутацію. Тому запам'ятай головний меседж. Дай людині роль, і вона стане цією роллю. Номер 8. Вмійте показати, що помилку легко виправити. Коли ти говориш людині: "Да, не все ідеально, але не переймайся, це можна виправити за 2 хвилини". І людина відчуває у себе бажання і можливість і мотивацію, що вона може це зробити. Гірше, коли ти йому постійно нав'язуєш чувство провини, коли ти говориш, що це тебе постійний безлад в торговій точці, ти постійно не виходиш на мінімалку, ти постійно гірше платиш гроші, ти стаєш для неї ворогом. Будь для неї мотиватором і зв'язуй своє ім'я з людиною, з успіхом. Тому не нав'язуй відчуття провини, а мотивуй людину і показуй, що все можливо виправити. Головний месендж такий: дай людині відчути, що успіх досяжний. Правило номер 9. Робіть так, щоб людина охоче виконувала те, що ви хочете. Це, до речі, зробити дуже просто. Просто важливо пояснити людині чесно, що і на цьому є її вигода і мотивація. Не вигадуй велосипед, не треба говорити, що щось потрібно тільки тобі. А дай людині зрозуміти, що від того, що вона зробить дію, яка тобі необхідна, вона також заробить своє. Або репутацію, або фінанси, або якийсь вплив, або якусь перспективу. Зв'язуй свою задачу з особистим бажанням людини. Людина розуміє, чому, виконання задачі стає більш природним. Тому запам'ятай головний меседж. Люди охоче роблять те, що розуміють і приймають. Карнегі дає нам не просто психологію продаж, він дає нам психологію впливу. І коли торговий представник щодня, виходячи на роботу, володіє над цими навичками, він не тисне, не критикує, підсилює, надихає, показує шлях, допомагає людині не втратити своє обличчя, то він автоматично перетворюється на того, з ким хочеться працювати, кому довіряють і кого поважають, а значить на того, хто продає більше. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних випусках. Всім гарних продаж та завершення місяця.